Добрий ранок, зніму, як мене зустрічають батьки. То Роксі! <laughs> Привіт! А де малі? Ой! <laughs> А де ви взялись? <laughs> Дивіться, що я вам зробив. Воно таке сухеньке, пересохше. Ану бігом. Так, в ряд, в ряд. Сидіти. Ой-ой-ой, потягушки які. Так, ти чо кричиш? Щас дам. Щас я буду кричати, треба всісти, щоб всі гарненько було. Ти бачиш, де діти були взагалі? На дискотеки, може, всю ніч ходили. Ти слідкував? Я вийшов, а вони бігають біля мене. Де були? Що ти за батько? Що ти за мати? Ану, так, даю по черзі. По черзі, так. По черзі. Невгамовні, заспокойтесь. Заспокойтесь. Малишка. Друга малишка. Третя малишка. Рей, стоп. Коли всі взяли. Роксі, сидіти. Круг зроби. Круг, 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 круг. Молодець. І станцюй, станцюй, доставай. Ой, давай, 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 давай. Давай, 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 мамашка.